Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Починаю з сьогоднішнього такого справді зимового ранку із снігом, із морозом. За ніч нам намело, тож зараз буду чистити доріжки від снігу. Сьогодні у нас 8 січня, і хоча ми Різдво святкували в цьому році, тобто вже в минулому 25 грудня, але вчора, 7 січня, ми згадували про свої різдвяні традиції, бо все життя ми святкували все-таки 7 січня, і в цей день ми завжди з чоловіком і з дітьми, там, або хоча б з Данилком із меншим, намагалися ходити гуляти на наші пагорби. Покажу фотографії з цих пагорбів. Наступного 19-го року була дуже сніжна зима, але фотографій із гори, хоча ми туди з Данилком все-таки добралися, я не знайшла, покажу вам світлини нашого подвір'я. А в 20-му році Різдво було знову теплим. А ще мені пригадується Різдво 2017 року, я вже про нього розповідала в минулих відео, коли ми його зустрічали із Данилком удвох в хаті, і тоді зима була дуже сувора, було мінус 25 градусів, і коли ми в 9 годин ранку проснулися, в нас в хаті вже було близько десь 10-12 градусів, і ми довго розтоплювали, поки нагріли хату, бо я проспала, я не знала, що треба було ще годину 5 ранку встати і почати топити. І Данька тоді грівся на грубі, покажу фотографію. Навіть не знаю, як в нас склалася ця традиція ходити на Різдво на наші пагорби. Якось одного разу ми пішли з чоловіком, тоді, коли ми тільки почали з ним разом жити. І потім кожного наступного року нам теж хотілося на Різдво прогулятися на пагорби. І, до речі, покажу, як з Лисої гори влітку гарно виглядає світанок. Навіть це, здається, був початок вересня. Далі моя щоденна зимова рутина, можливо, для когось вона екзотична, думаю, навіть для більшості екзотична. Я взяла варейку і пішла в дровник по дрова. До цього часу я вже розтопила і буду підкидати. Цікаво, а чи є у вас якісь традиції, пов'язані з Різдвом? Або, можливо, з іншими святами?
А тут я вже заходжу в кухню і сказала погрітись, але зовсім не погрітись. У нас в кухні зараз 12 градусів, на підвіконні навіть 10. Взагалі в таку морозну погоду в нас тут дуже холодно, тому що ще немає центрального опалення, котел стоїть не підключений. Але в будь-якому випадку в цьому році все набагато-набагато краще, ніж в минулому, за що я дуже вдячна, що щось хоч і холодно можна включити обігрівач і хоч трохи погрітися, бо в минулому році з постійними відключеннями це взагалі була дуже велика проблема. Так, і тут я вже повернулась трохи в минуле. Це день перед Водохрещем, 5 січня я вирішила зробити тортик желейний, ну, типу бите скло. Я знаю, що роблять такий десерт, просто желе заливають сметаною, а ми в такий тортик додаємо ще, ну, зазвичай ми додаємо просто хрустик з маком, але я його не знайшла, тому знайшла якийсь інший хрустик, але теж з маком. І ще думала, буде мало, взяла теж якийсь крекер із какао темний. До речі, його я майже не поклала, але в тих місцях, в яких я його поклала, мені дуже сподобався смак. І я подумала, що наступного разу, коли я буду робити цей тортик, то я його зроблю повністю із цим крекером з какао, такий цікавий шоколадний смак. Тут я не показувала, як я робила желе. Желе я робила трьох різних смаків. Це, здається, був персик, вишня і лісові ягоди. Можна брати ківі, якщо є, щоб було більш різноманітне по кольорам. Я не знайшла якихось таких екзотичних кольорів. Наперед забігаючи, скажу, що я неправильно розвела желатин той, що клала в сметану, тому в мене він трошки не получився. Тобто він не застив так, як мав застигнути, тому що желатин треба було спочатку в холодній воді трошки, щоб він набух, а потім розігріти, ну, в мікрохвильовці, наприклад, або ще десь не без кип'ятіння. А я його просто залила кип'ятком, розмішала, і він мене, ну, не зробив те, що він мав зробити, і в мене сметана не застигла. Але він все одно получився дуже добрий, ми його, звісно, з'їли.
До речі, з вечора перед водохрещем я збиралася йти святити воду, навіть набрала водички до схід сонця. В ті баночки я покажу, які я сама робила декупаж. Я не пам'ятаю, здається, чи в 18-му, чи в 19-му році. Я їх декорувала, і там одна із баночок буде ще далі в кадрі. Але в мене дуже боліла голова, я себе погано почувала, тому я не змогла піти на водохреще. І от такий не зовсім естетичний, красивий він получився, але не менш смачний. Це, до речі, ця баночка, яку я колись робила і з якою я збиралася йти на водохреще. Потім я ще прикрасила тортик тертим шоколадом, заварила собі кави і ласувала ним. Дуже й дуже добрий. А далі з водохреща я знов повертаюся в сьогодні і на обід вирішила зварити супчик. Супчик абсолютно простий, просто картопля, там буде засмажка із печериць, моркви та цибулі. І оскільки нічого ні складного, ні цікавого в приготуванні цього супчику немає, то, мабуть, мої постійні глядачі зрозуміли, що це буде фоном. А я в цей час хочу вас познайомити з тою книжкою, яку я замовляла трохи раніше, десь я її показувала. Це книжка «Дорослі діти емоційно незрілих батьків» Ліндсі Гібсон. Я покажу, як вона виглядає, можливо, когось зацікавить. Оця книжка мені дійсно дуже зайшла. Я ще її не дочитала, дочитала лише до половини. Вчора я читала десь до першої години ночі, і от, чесно кажучи, я думала, що я тільки художні книжки з якимось таким <laughs> гостросюжетні можу так зачитуватися, що не могла просто зупинитися, настільки мені цікаво було, хоча це книжка прикладна, психологічна, тобто це зовсім не художній твір, хоча психолог на своєму досвіді ділиться історіями своїх клієнтів, тобто з реальними історіями із життя.
Що я вам можу сказати? Я впевнена, що абсолютно кожній людині, я б радила почитати цю книжку, незалежно від того, чи ви дитина, чи ви, як батьки, мати чи батько, чи хто ви. Тобто, я розумію, що зовсім маленькі діти, там, десятилітні, вони і ще можуть не зрозуміти, а вже з підліткового віку вже потрібно це читати, потрібно знати, по-перше, для того, щоб розуміти своїх батьків, чому вони вчиняють так, як вчиняють, по-друге, щоб своїх дітей майбутніх уже, чи тих, що народилися, тих, що в тебе є, щоб менше травмувати, щоб бути більш свідомими, щоб розвиватися. Так от, що ж я для себе, які я зробила висновки з цієї книжки, я її ще не дочитала, чесно кажучи, хотіла дочитати, а тоді вже озвучити, але оскільки я замовила іще й другу частину продовження, покажу, як вона виглядає, то я буду все одно ще говорити про цю книжку, що я для себе, які я зробила висновки. Так, я в собі знайшла теж помилки, як в вихованні своїх дітей. Я визнаю теж, що я емоційно незріла мама. Особливо це виявлялося із старшим сином, з моїм первістком, що тоді я взагалі не готова була. Тобто я й тоді розуміла, що я роблю все, що має робити мати, да, я там за ним доглядаю, гуляю, годую, там вдягаю і все, але емоційно я не була ще готова до материнства, і я це вже зрозуміла, коли в мене народилася друга і третя дитина, тому що вже зовсім по-іншому я відчувала це материнство. Так от, ця книжка не для того, щоб ображатися на своїх батьків, а навпаки для того, щоб їх зрозуміти, зрозуміти, що вони нам дали максимально все те, що вони нам могли дати. Тому що їхні батьки їх теж не навчили оцієї емоційної зрілості, не було в них тих емоцій, і тому вони нам не могли дати більше, ніж дали. Це книжка більше про те, що ми самі можемо себе виправляти, можемо розвиватися і можемо наносити набагато менше психічних травм уже своїм дітям. Це книжка про те, як вийти з дитячої позиції, з образ на батьків, і з того, знаєте, є багато людей, кажуть, що мене не навчили. Ну, це, ви знаєте, це така дитяча інфантильна позиція, мене не навчили. Добре, якщо вам вже є 18 років, ви вже виросли, то все, чого вас не навчили, там, чи батьки, чи вчителі, ви самі себе маєте навчити. Ну, звісно, якщо ви хочете розвиватись, якщо ви прагнете зробити своє життя кращим.
А звинувачувати інших в тому, що вас не навчили, ну так теж можна, але ви будете топтатись на місці, ви нічого взагалі не досягнете. Зрозумійте, вас ніхто не повинен нічому навчати. Ми в цей світ прийшли, щоб самі всьому навчитись. Добре, якщо нам, да, пощастило і в нас правильно виховали, нас не травмували в дитинстві, нам показали і те, і те, і те. Але, ну, повірте, так буває не дуже часто. А нерідко буває, що приклад того, як жили ваші батьки, які в них були стосунки, є навпаки антиприкладом, тобто прикладом, як я не хочу жити, як я не хочу створювати сім'ю свою. І для цього потрібно усвідомлювати і не йти по тим же ж, по тій же ж стежці, да, не псувати своє життя, а змінювати і йти якось інакше. Я, до речі, не вважаю, що якщо я мама, то мої діти мене мають приймати і любити будь-якою тільки тому, що я мама. В мені теж є негативні сторони, я намагаюсь над ними працювати, я намагаюсь змінюватись. З іншого боку, я розумію, що дуже багато людей, мабуть, переважна більшість уже в доволі зрілому віці, да, там 60-70, ну, тобто наші батьки, вони не готові змінюватись, вони хочуть, щоб їх просто любили такими, як вони є. І от ця книжка, вона якраз дасть вам зрозуміти, чому вони такі, чому вони себе так поводять, щоб їх зрозуміти, а не ображатися. Я також розумію, що багато хто з батьків не готовий усвідомлювати, що він допускав якісь помилки в вихованні дітей, що він був неправий, що з дітьми так робити не можна, що діти – це не наша власність, що це окремі особистості, і ми маємо прислухатися до них, а не примушувати їх робити те, що ми від них хочемо. Можливо, хтось з моїх глядачів уже читав цю книжку, мені було б дуже цікаво про це знати. Я думаю, що ще в якомусь із відео я повернуся до цієї книжки, коли прочитаю другу частину ще точно, я думаю, може захочеться поділитися своїми враженнями про неї. І тут я вже дійшла до того, що вирішила зробити бутерброди до супчику. Зазвичай, коли я роблю якийсь такий простенький супчик, то роблю до нього чи гріночки підсмажую з чесничком. Цього разу я вирішила зробити частинку просто хліб, частинку гріночки, помазала вершковим сиром, зварила яйце на бутерброд, авокадо почистила і туди покладу ще шматочки авокадо, і ще в мене там була морожена петрушка, щось свіжої не було, то положила трошки мороженої.
До речі, якщо вас цікавлять якісь теми, які, можливо, вам було б цікаво, щоб я проговорила чи зняла окреме розмовне відео, то пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Звісно, якщо в мене є якийсь власний досвід щодо цих тем, що мені є що сказати, чим поділитись, то так будуть ці відео. Якщо в темі я, <laughs> як то кажуть, не ас, то я її, звісно, не буду озвучувати. А ще щодо обіду. Просто для нас настільки звично, що у нас ми обідаємо з першої страви тільки, ну, тобто в нас немає перша, друга страва, так. Обід це в нас там або суп, або борщ, або там просто каша з чимось, тобто з одної страви. Цікаво, а ви обідаєте з двох страв чи з однієї? Буває тільки щось солоденьке, якісь десертики, там, можливо, до чаю. А це ми якраз з Данилком прийшли в нашу улюблену кав'ярню на десерт із, ну, я взяла латте, а Данька взяв собі какао. А на цій смачній ноті буду з вами прощатися. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!